Привіт, мої любі! Сьогодні до нас у гості завітала маленька руда мешканка лісу. Ви вже здогадалися, хто це? Правильно, малята, це білочка. І вона хоче разом із нами зробити веселу руханку. Ви готові? Тоді ставайте рівненько. Білочка рівненько стала та гімнастику почала. Свою спинку вигинає, прогнули спинку. Вправно лапками махає, шийку тягне, повертає й дуже високо стрибає. Нахил вліво, нахил вправо. Ось для неї це забава. Хоче всіх звірят навчити, як гімнастику робити. Молодці, малята! Білочка звернулась до нас за допомогою. Вона, гуляючи лісом, назбирала купу запасів на зиму. Але у неї виникла проблема, вона не може сама їх порахувати. Може, ми і з вами допоможемо їй? Готові? Тоді давайте починати. Малята, давайте ж порахуємо, скільки білочка назбирала жовтих листочків. 1, 2, 3, 4, 5. Обираємо відповідь 5. Молодці. Давайте тепер порахуємо коричневі грибочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6 коричневих грибочків. А чи порахували ви вже червоні грибочки? Давайте рахувати разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Правильна відповідь 7. І залишилося нам порахувати зелені листочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 листочків. Молодці, малята! Малята, подивіться, скільки всього назбирала білочка. Нам потрібно із вами усе це порахувати. І будемо ми робити це по порядку. Розпочинаємо з помаранчевих листочків. Хто вже знайшов, скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 листочків заховано у нас. А тепер давайте порахуємо коричневі грибочки.
Один, два, три, чотири грибочки у нас усього. Малята, а хто вже знайшов і порахував усі гілочки? Бачу, давайте спробуємо це зробити разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість гілочок у нас усього. Малята, а допоможіть мені порахувати червоні грибочки. Один, два, три, чотири, п'ять червоних грибочків. Молодці, малята. І залишилося нам із вами порахувати зелені листочки. Нумо рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість листочків. Малята, білочка дуже дякує нам із вами за допомогу. Тепер вона порахувала усі свої запаси на зиму.